Зі мною на зв'язку, зі студією на зв'язку Віталій Саранцев, речник оперативно-тактичного угруповання «Харків», полковник. Пане Віталію, вітаємо вас. Вітаю вас.
Вітаю, колеги, слава Україні!
Героям слава. Пане Віталію, ну давайте розпочнемо з оперативної ситуації в Липцях, Вовчанську, Харківської області, ну і самому місті Харків.
Ну, на зазначеному напрямку обстановка залишається складною та напруженою. Російські загарбники не полишають своїх намірів, продовжують штурмові наступальні дії в районах населених пунктів Глибоке, Вовчанськ, Тихе, як ви вже зазначили. Крім того, противник посилив повітряну розвідку із застосуванням безпілотних літальних апаратів на напрямку Журавльовка, це населений пункт Російської Федерації, та Липці. В районі населеного пункту Сотницький Козачок ворог активізував обстріли позицій Сил оборони України. Готуючись до наступальних дій, противник проводить поповнення поточного некомплекту особового складу, проводить розвідку маршрутів висування поблизу населеного пункту Глибоке. Як ви вже зазначили, так, протягом минулої доби відбулося 9 бойових зіткнень. Ворог наніс в напрямку наших позицій 15 авіаційних ударів, використавши 22 каби. Також нанесли 29 ударів дронами «Камікадзе» і здійснили 490 обстрілів позицій сил оборони. Ну, за мою ротацію, це, мабуть, найрекордніша кількість обстрілів. Від початку цієї доби відбулося 2 бойові зіткнення в районі населеного пункту Глибоке та у Вовчанську. Всі атаки ворога відбиті, втрат наших позицій не допущено.
Пане Віталію, от ви сказали про рекордну кількість ударів. Ну, я так розумію, це стосується і ударних дронів, безпілотних літальних апаратів. Хотів би тут уточнити, а наскільки вдало ми протидіємо завдяки радіоелектронній боротьбі, завдяки ребам?
Ну, дивіться, коли я даю інформацію по обстрілам, я її відокремлюю. Тобто є обстріли за допомогою там стрілецького озброєння, РСЗВ, артилерії, і окремо ми даємо ударні дрони. Стосовно ударних дронів, ми, безперечно, намагаємося їм протидіяти. Для цього застосовуються як засоби РЕБ, так і безпосередньо там інші способи для того, щоб унеможливити дії противника щодо нанесення ураження нам за допомогою цих боєприпасів.
Ну а загалом тактика російських окупантів, яка вона зараз, чи вона змінюється? Чи бачите ви якісь зміни в їхній поведінці на полі бою?
Тактика доволі мінлива, тобто вона постійно змінюється, іноді ворог намагається штурмувати малими штурмовими групами за підтримки артилерії, іноді він намагається, ну, ці групи збільшувати. Сьогодні, наприклад, було застосовано, точніше, перепрошую, за минулу добу у Вовчанську було застосовано проти наших військ важку вогнеметну установку ТОС-1. От. Тому тут важко сказати про якусь систему, тобто ворог постійно намагається змінювати свою тактику, вишукуючи найбільш ефективні шляхи для того, щоб прорвати оборону наших сил.
А для малих груп, я так розумію, потрібно постійне оновлення особового складу, то, відповідно, як часто в них відбуваються ротації і, ну, хто ці люди? Я думаю, що там є і полонені. От хто безпосередньо зараз воює, які є спостереження?
Ну, я вже вказував ті підрозділи, які воюють на нашому напрямку. Зокрема, це 155-та бригада морської піхоти Тихоокеанського флоту, це 138-та, 128-та бригади. От, тут доволі багато підрозділів, є добровольчі підрозділи, які також намагаються взяти участь у цій, на їхню думку, визвольній війні. От, є підрозділи десантно-штурмові, вони поповнюються, втрати противник поповнює за рахунок ведення своїх резервів, поповнює за рахунок переміщення підрозділів з інших напрямків. Також, ну, в них таке є, ну, я не скажу, що це ноу-хау, але тим не менше в них скорочені терміни лікування, тому ті окупанти, які дістали поранення на наших напрямках або на інших напрямках, їх в такому трішки в підвищеному темпі намагаються підлікувати і запускати в бій.
Ще хотілося б уточнити у вас про важку техніку, яку використовують російські окупанти. Яка це техніка, як її використовують? І щодо артилерії, чи не спостерігаєте ви, що в них, можливо, ймовірно, колись може настати снарядний голод, тому що, ну, боєприпаси в них немає з цим проблем?
Ну, про снарядний голод противника говорити ще, на жаль, рано. Що стосується артилерії, він її застосовує виключно з території Російської Федерації, тому що там, ну, скажімо, цей розрив між позиціями доволі маленький, і тому вона дуже швидко виявляється нашими розвідниками і знищується. Важка техніка майже не застосовується. Якщо застосовується, то також з території РФ. Використовує ворог активно автомобільну техніку для переміщення особового складу, боєкомплекту, ну і для інших питань логістики, але вона так само виявляється і знищується ще в момент перетину кордону України з Росією.
Пане Віталію, я вам дякую за цю оперативну інформацію, надану в нашому ефірі. Віталій Саранцев, речник оперативно-тактичного угруповання «Харків», полковник, щойно був з нами на зв'язку.